Слава Україні! 15. Так, що сьогодні? 15 вересня. Молочу далі класичну сою. Значить, що я можу сказати? Урожая на ній, на цій площі немає. Не знаю. І от таке спостереження цього року, де площі соя по сої, там урожай гірше, ніж <clears throat> по інших попередниках. Ну, як сказати, там, де соя по сої з добривами, то там 15 давало, там, де без добрив, там 13,5. Ну, таке. Так що не знаю. Тут теж, в принципі, я розкидав по 100 кг добрива макошовського, але не знаю. Розкидав його під передпосівну культивацію. Чи воно, не знаю, через погоду не подіяло, чи що. На початку наче і волога якась була, і дощі були, повинно було б, я так дивлюсь, ну, чого ж і розкидав, брав, повинно було б розчинитися, ну, не знаю. Попередньо ота ділянка, те, що перед цим молотив, зараз розвернусь, покажу отой вигрижений шматок. Там урожай десь, не знаю, 11-12 центнерів з гектара. І це незалежно від міжряддя 70, 35, воно плюс-мінус однакове. Зараз роблю яким чином. Засік площу 3,14, молочу, зараз вже 4,55. Ну, я думаю, що бункер я на 35-му ще доб'ю тут, по ідеї. Тобто, ну, засікаю площу, молочу, важу. І потім таким самим макаром засічу урожайність на 70-му міжрядді. На отому, де норма висіву невелика. Глянемо, що там покаже. Ну, коротше, це 35 300 тисяч і... Так, стоп. Оп. 35 300 тисяч і 70 150 тисяч. По тому міжряддю, так як воно края обсівалися, ну, я там молотив з того краю частину, то, ну, не знаю, оце ось дивіться, отут їду, наче й соя непогана. Ну, це поле дуже контрастне. Ото тут непогана, далі практично нема, потім знову щось є. Дуже багато підгону. Ось, он, бачите, зелень стоїть. Зелень стоїть, а в зелені отам є сухе, сире, стріляє. В общем, прийняв рішення, вже добиваю, яке воно є, та і все. Соя цей рік, звісно, ну, блін, яка є, така є. Ні дать, ні взять.
Оце ось така ситуація. Ну, орієнтовно не знаю. 11-12 центнер конкретно на цьому полі урожайність буде. Не радує. Не радує і немає її. І чого вона така? Ну, знову ж таки, повторюся, кажу, от уже з того, що помолотив, то по сої урожайність чогось менша, ніж по інших попередниках. Якось так. Молочу ось, як бачите, на автопілоті. Тут таке. Та граюся, в принципі, площа рівненька, жатку кинув і просто мотовило, де більша маса піднімаю вище, де менше опускаю нижче. Оце ось отак. У бункер, он, видно вам чи ні, іде більш-менш чистеньке, вимолочує отой зелений бік. Воно, звісно, і за комбайном оця зелень трохи вилітає. Ну, чекать, поки воно дойде, це вистріляє. Чекать потім, ну, якоби, що так, що так. Ситуація патова. Єдине, що лоханувся, треба було десикацію, може, заїхати зробити. Якось цей. Тоді думав, може воно й само дойде, ходив, дивився, таке, наче тут більш-менш в адекваті, дуже не стріляло. Днів 3 чи 4 я тут не був, а тоді вчора приїхав увечері, глянув, блін, а воно стріляє. Ну, бо я думав ще почекати тут, поки ця зелень дойде, може днів 3-4, не знаю. А тоді дивлюся, така фігня. Коротше, сьогодні сів і поїхав молотити. Оце таке. Так що печу, працюю. Ну, на автопілоті, я вам скажу, приємно, в принципі, працювати. Робота робиться. Так, оце я тільки заїжджав тут трошки. Та буває оце як завтичу і лінію не взяв не так, як слід. Воно оце цей. Коротше, пару десятків метрів, поки візьме лінію свою правильно, то тут краще заїжджати, як сказати, ну, в лінію попадати. І воно тоді буде все чікі-пуки. Ну, двома руками, коли це робиш, то виходить нормально, а коли однією, то виходить як виходить. По автопілотах, що на одному, що на другому, оце така історія з заїздами. Рівно попав, рівно пішов, не попав, не пішов. Трохи є ваточник. Бризкали ми його. Тільки я колотив позаминулий рік раундап, там півлітри на 10 літрів ручний оприскувач, і йдеш шуруєш. А цей рік, думаю, щоб сою менше палить, вишмалювати, попрацювати. Коротше, базагран і кломазон. Тоже там, мабуть, півлітри базаграну на 10 літрів і 100 грам кломазону. То Він його наче й спалив, а тоді він одійшов. І оце ось така історія вийшла. Ну, воно незрозуміло, на яких є сімена, на яких нема насіння. В общем, таке. І соя, що саме цікаво, от на вигляд, ну от дивишся, ну двадцятка має бути залізобетон, а нема урожаю і все. Я не знаю, чого воно цей рік так. Так, що там у нас? Зараз не видно, тінь пада. От чогось так цей рік. І чого воно так, я не розумію. Та воно, дивлюся, і там в кого й дощі були навіть, то теж щось такі урожаї не слабенькі. Місцями, ось бачите, є зелень, берізка, потім молочаї і ваточник. Оце, до речі, питання до ноутільщиків, може хто дивиться, хто займається ноутілом. Чи є сенс оце зараз заїхати, обробити оцю зелень, берізку і молочай? Думаю, якоюсь сумішю типа гліфосат і 2,4D. На наступний рік тут планується посів кукурудзи. То думаю, ну ось ця зелень, вона ще ж, бачите, довегетовує. Тобто, можливо, варто її заїхати, поборотися з нею ще з осені, трошки її піддавить. Хто що скаже, хто що думає, які думки. Бо я такий дивлюся, ну от фон досить зелений поля такий, то... А по погоді, ну я думаю, що місяць воно ще вегетуватиме, то може є сенс його заїхати і прибрати. Така думка. Ну, а там не знаю, напишіть, що скажете з цього приводу. Оце ось така історія. Ну, не радує урожай. От молотив там сою піонер. Не знаю, що за піонер. Коротше, купляв, я вже розказував, у групі у Facebook одноосібники сила, якийсь піонер. Він на вигляд просто бомбічний був. Ну такий, ну там урожай, я не знаю. Ну на вигляд за двадцятку. А помолотив учора 16, 17, де 14. В общем, де бугор, то 14, а де цей, а де. Минулий рік був по сої урожай слабший, то цей рік десь 16-17, в принципі, показало. Я оце вже думаю, що зря я тим піонером усе не засіяв. Він, в принципі, й дійшов трошки рівномірніше, ніж решта сой. Ну, там, знову ж таки, в залежності від ділянок, від агрофону, було по-різному. Так, може кому цікаво, по швидкості молочу десь в районі 6-6 і трошки кілометрів на годину. Оберти ротора взагалі 400 стояли, добавив тут трошки, щоб оцю зелень краще вимолочувало.
По обертам ротора вітер 950, ну на всю, але на всю, але там можна ще додати. Ну, щоб було там тисячу і трошки може. Ну, в принципі, воно нормально видуває, сміття там такого немає. Потім, що тут іще розказати? Ну, поки що це ось таке. Не знаю. А напишіть, от цікавить думка ваша стосовно автопілота на комбайн. Варто чи не варто? Ну, взагалі ваше відношення до автопілота. Хотіли б ви собі таку техніку, не хотіли б? Ось дивіться, а тут взагалі такий очажок зелені. Зараз не знаю, переїду, подивлюсь, може поки що оцей очажок і залишу. Ну, гляну зараз, що в бункер іде. Що воно покаже. Ну, таке. Взагалі ваше відношення до автопілота. Допустим, я як попробував, то не знаю. Не хочеться вже баранку крутити, якщо чесно. Працюємо вже, скажімо так, як білі люди. Ну, воно, чесно сказати, і роботу полегшує. На сівалці маркер не треба смикати, з оприскувачем не треба там вести, напрягатися, ловити дуже щось там. Ну, не знаю, на комбайні ось теж сидиш, балдієш. Ну, звісно, от, наприклад, для малого фермера, то два комплекти автопілота тримати, ну, таке собі. Допустим, якоби, ну, можна гратися з переставлянням, але, ну, не знаю, тут треба там, наприклад, молотить, а там сіять пшеницю чи оброблять щось, ковирять, якоби теж через день його перекидати. Це, допустим, якщо ми ноутільщики і восени там нам трактор треба, в принципі, що, посіяти пшеницю і все, то да. Ну, блін, і то, якоби цей, ну, заморочиться. Ну, не знаю, коротше. Напишіть свою думку, цікавить просто, що скажете. Зараз бачите? Не пішов на лінію зразу і все. І прогавив. Ну, поки двома руками працював, то такого моменту не було. Треба просто далі заїжджати, розвертатися. А це отут десь оцей участок, оце десь, я не знаю, по 11 урожайність. І наче он соя така сипе щось там в бункер, але наче й сипе, але не сипе. Коротше, таке. Така картина, ну, яка є. Так, ну, зроблю оцю діляночку, підмолочу 35, що воно тут вийде. Ще скажу два слова. Мені один чоловік писав, що треба на одному полі проводити експеримент по всіх міжряддях, по всіх нормах, типу, щоб це було ну, правдоподібніше. Ось дивіться, на отій ділянці поля, отам, соя була в два рази менше, ніж отут оце зараз їду. Тобто оця частина поля, вона краща. І який експеримент міг би бути, якщо б я, наприклад, посіяв би отам 35-м, да, а отут 70-м, а тут агрофон краще. По-любому 70 дасть краще.
Тут треба дивитися на поле, треба, ну, щоб ідеально було по агрофону вирівняне для таких експериментів. В загальному, це вже, ну, кожен рік якусь частину суцільним посівом я, ну, так складалось, що сіяв. І кожен рік, що по сусідах, що в себе, ну, не було різниці великої там по урожайності. Тобто там десь центнер 2 від площі до площі, ну, може, по агрофону ще там відрізнялося. Ну, а так в загальному немає різниці від ширини міжряддя чи норми висіву, допустим, там у нас люблять сіяти по 150 кг, а я сію там 50 умовно, а урожай збираємо однаковий. Так, смертельний номер. Ось таке в бункер іде. Бачите, є трошки зеленець. Так, є трошки зеленець, ну, це ж знову ж таки оця ось історія вся. Ну, його менше, ніж було 3 дні тому, тому я думаю, це поле добиватиму і вже не хочу я сюди повертатися. Вже що буде, те буде. Так, ну, ще ось тоді змолочуся, зважуся, що воно там вийшло, і потім покажем вам, розкажу, що з вами, в общем, результатами поділюсь. Так, значить, 35 міжряддя я дотовк. Зараз 70 добиваю. Ну, от бачите, є така прозелень. Але дивлюся, блін, ну, воно наче й з листям, ну, практично вже боби там, я так сказав би, дійшли. Воно таки, да, понятно, що зеленець он в бункер. Ну, його там не так і багато, якщо чесно. Значить, по урожайності 35-го міжряддя 11 центнер. Там 10,8 щось. Ну, коротше, грубо округляємо 11. Оце ось такі урожайності цьогоріч по сої. По 70-му оце їжджу, дивлюся, що тут скільки площі он залишилося, то плюс-мінус, я думаю, що буде те саме. Але 70-те, ну, не знаю. На вигляд трошки соя така, наче й побільше, посимпатичніше, ну, не знаю. В общем, зараз доб'ю. Я вже думаю, на слідуючому полі тоді увімкнусь, покажу, яка там урожайність. Ну, досить зручно, бачите? Площа, скільки залишилось, скільки замалювало. От в цьому автопілоті от ці функції мені більше подобаються. Я ж кажу, подобається, що коли не замальовується, тобто по замальованому, коли їдеш, воно його не рахує. Тобто тільки не замальоване. Що практично точність дає молодьби, бачення ситуації, скільки змолотив, скільки чого зробив. Так що завдяки автопілоту, в принципі, частково цей експеримент вдалося довести до ума.
Цього частково 70-го міжряддя нема результату, те, що 300 тисяч. Ну, там плюс-мінус, я б сказав би, воно теж сипало десь так само. Ну, зараз ось доб'ю і вже тоді глянемо. Так. Це ось така ситуація. По оцьому, оце тільки хожу зараз по рядках, то тут я його отак ось ловлю. Того що. Ну, коротше, 7 рядків беру, жатка бере. А цей. Жатка бере 7 рядків, а ширина 4,75, і воно, коротше, із-за цих нестиків тоді бува жатка прямо рядок отак краєм топче. То виходить, це, якщо по міжряддю молотить, то треба погратися трошки. Ну, що я і беру діагональ, щоб за цими моментами. Це просто по 70-му так іду, щоб менше цей. Боби стріляють, коли краєм зачіпаєш, то рішив так уже дотовкти, тут небагато. Ну, в общем, зважусь, тоді на слідуючому полі включусь, що вийшло на 70-му.